Chevrolet Captiva 13-го року, газ, бензин, 2,4 літри об'єм двигуна. Вона має сірий гарний колір, на противотуманках, на легкосплавних дисках, присутні рейлінги, повний електропакет, регулювання дзеркал заднього огляду, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо з управлінням мультимедією та круїз-контролем. Мультимедіа, є клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, коробка автомат, електроручник, є система антизаносу, є перемикання режимів, такий підлокітник, шкіряний салон в гарному стані, також є люк. Задній ряд також в гарному стані, шкіряний. Є такі підстаканнички для пасажирів заднього ряду. Давайте подивимось багажник. Тут відразу лежить запаска, також складаються задні сидіння. Є ось такі ще додаткові нижчі для ваших речей. Є камера заднього огляду. Дуже класна машина, проста, повністю справна, по ній нічого робити не треба. Виглядає класно, по техніці також все добре. Приїжджайте на AutoPOINT, тестуйте її і забирайте до себе в родину. Чекаємо вас.